Добрий день, діти! А як ви думаєте, де можна побачити казку? Можна прочитати книжку, розглянути ілюстрації і ніби побачити казку. А можна вмикнути телевізор або комп'ютер і теж побачити казку. А можна завітати до театру. Театр – це така споруда, в якій люди перевдягаються і розігрують або казки для дітей, або вистави для дорослих. Театри бувають різні. Давайте ми сьогодні дізнаємося, які саме вони бувають. Бувають театри, де люди перевдягаються і грають різні ролі. Наприклад, казки для дітей. Ці люди називаються актори. А буває театр ляльковий. Там люди тримають ляльок і рухають ними, розігруючи різні вистави, наприклад, казки для дітей. Такі актори називаються лялькарі. А ще буває театр тіней, тіньовий театр. Потрібна рамка, фігурки та освітлення. І тоді можна створювати дивні тіньові вистави. Ще буває театр балету. Під час вистави актори нічого не говорять, вони все показують рухами і танцями. Під час вистави звучить прекрасна музика. А давайте, діти, сьогодні ми з вами підемо в театр. А ви знаєте, яка сьогодні буде вистава? Як це дізнатися? Для цього існують афіші. На них написана назва вистави, хто грає, скільки коштує квиток. А на афішах для дитячих вистав намальовані герої, щоб діти змогли здогадатися, про що буде казка. Ось ця вистава називається «Круть і верть». А це вистава про снігову королеву. Тепер треба піти в касу і там придбати квитки. Потім з квитками треба пройти в глядацьку залу. Там багато місць. Треба знайти свої і зайняти їх, і чекати на дзвінок. Дзвінок пролунає, завіса відкриється, і ви побачите сцену велику, освітлену. Вийдуть актори, і почнеться яскрава, весела, цікава вистава.
А як же треба поводити себе в театрі? Звичайно, тихо, щоб не заважати іншим дивитися виставу. А після вистави треба подякувати акторам, поаплодувати їм. А можна ще подарувати квіти. Акторам буде дуже приємно, адже вони доклали багато зусиль, щоб зробити виставу цікавою і веселою. А зараз, діти, давайте завітаємо у ляльковий театр. Там зараз іде вистава. Казка. А яка казочка? Ви можете вгадати?
Пень.
Що ж робити? Іди, внучко, погукай собачку Жучку. Іду, йду. Жучка, де ти? Ходи нам допоможи, ріпку витягнути. Гов-гов-гов. Гов-гов-гов.
Прийшли вони на город. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить в землі, як пень.
Подумали? Вгадали? Я певна, ви всі здогадалися, що це казка про ріпку і її героїв. А знаєте, діти, ви теж можете стати акторами. Взяти іграшки і влаштувати ляльковий театр, або перевдягнутися, зробити декорації і стати справжніми акторами. Мистецтво театру дуже важливо для всіх людей, тому кожен рік відзначається Всесвітній день театру. І ми з вами сьогодні побували в театрі.